Маленька відьмочка Лілі та цукеркове закляття. Маленька відьмочка Лілі жила в гарненькій хатинці на узліссі. Хатка була така маленька, що якби мітла раптом чхнула, довелося б лагодити дах. Але Лілі це подобалося. Усе під рукою і зовсім поруч. У неї було кошеня Фокус-Покус, чорне, блискуче, хитре й неймовірно цікаве. Фокус-Покус завжди тицяв лапку туди, куди не слід. Того дня Лілі готувалася до свого першого справжнього Хелловіну. «Сьогодні я зварю страшне зілля», – урочисто мовила вона і вилізла на табурет, щоб дотягнутися до казана. «Няв», – відповів Фокус-Покус, – «тільки дивись, щоб воно не вийшло супом зі шкарпетками. Діти можуть нас не зрозуміти». Лілі дістала старий потертий сувій і почала читати закляття. Спочатку вона клацнула пальцями і промовила: «Буль, буль, буль, лети у казан, веселий слимачо хвосто хвостен». Фокус-Покус пирснув: «Хвостен? Це ще хто такий?» Але Лілі промовчала, поважно кинула в казан дрібку місячного пилу і сказала: «Чхик-пхик-пхук, сяйво і спалах, хай буде зілля, ах і ох!» Кошеня від несподіванки само голосно чхнуло. «Чх! Няв! Бачиш, працює!» – гордо вигукнув він. І нарешті Лілі урочисто виголосила: «Туп, туп, туп, ляп, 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 цукерка! Стоп!» Але саме в цей момент Фокус-Покус вирішив допомогти. Шмигнув до баночок і лапкою бухнув у казан цілу жменю з банки з надписом «Секретна суміш». Казан затрусився, зашипів і раптом бах! З нього з веселим пуф вилетіли сотні різнокольорових цукерок. Вони стрибали по підлозі, сиділи на підвіконнях, одна навіть прилипла до стелі. Цукерки верещали, реготали й скакали, мов веселі мавпочки. Фокус-Покус із жахом помітив, що одна карамель прилипла до його хвоста. Кошеня спробувало втекти, але цукерка підскакувала за ним, наче повітряна куля на мотузці. «Фокус-Покус, що ти туди кинув?» – закричала Лілі. «Мяу, баночку з надписом «Секретна суміш». Думав, так ефектніше буде».
У двері постукали. На порозі стояли сусідські діти в костюмах привидів, фей і скелетиків. Побачивши, як із вікон Ліліного дому летять цукерки, вони закричали: «Ура! Відьмочка влаштувала солодкий феєрверк! Ура!» І кинулися збирати солодощі. Але тут одна цукерка обурилася: «Ей, я карамельний жартівник! Якщо не знайдете правильне слово, ми втечемо в ліс і будемо там бешкетувати до ранку». Фокус-покус підскочив і схопив жартівника зубами. Але цукерка просто в нього в пащі пропищала: «Защекочу!» Кошеня засміялося так голосно, що впало в казан і вилізло з нього в карамельній шубці. Тепер воно було схоже на липкий льодяник на лапках. Юна відьмочка Лілі ляснула себе по чолі. Усе ясно, тут потрібні не страшні закляття, а добрі. Бабуся завжди казала, магія слухається сміху й усмішки більше, ніж грізних слів. Вона змахнула паличкою і промовила: «Сміх і світло, цукеркам привіт, будьте добрими, бешкетам ні». Цукерки перестали стрибати й чемно вляглися в кошики дітей. Мармеладні ведмедики вклонилися і завмерли, а липка карамель зійшла з шерстки Фокуса-Покуса, і він знову став пухнастим і чорним, як ніч. «Няу!» – пробурмотіло кошеня, облизуючись. «Наступного разу я вибираю інгредієнти, тільки шоколад і ніякої карамелі. Мяу!» Діти сміялися, ділилися цукерками і захоплено зізнавалися, що ніколи не бачили такої веселої магії. А Лілі раптом зрозуміла: страшні чари – це не її історія, її сила – дивувати, тішити і смішити. Відтоді кожне зілля Лілі та Фокуса-Покуса перетворювалося на сюрприз. То ставало феєрверком іскор, то хороводом іграшкових гарбузів, то танцюючими тістечками. І всі знали, якщо хочеш справжнього свята, йди до маленької відьмочки Лілі та її кошеняти Фокуса-Покуса. Вони обов'язково щось утнуть. І завжди так, що буде весело і смачно.